Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти дидактичну гру "Літо яке?". Малята, ми розглядаємо картинки і підбираємо слова-прикметники, які характеризують літо. Літо яке? Веселе. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Грибне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Засушливе. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Дощове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Безхмарне. Літо яке? Малинове. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Казкове. Літо яке? Курортне. Літо яке? Дачне. Літо яке? Холодне.